Тому готовність EUR/NZD. Перше перекриття. Відкрився верх одну хвилинку. Відкрився верх одну хвилинку з першого перекриття. Блін, хочеться отримати корекцію, все, що можу сказати. Хочеться вже отримати достойнішу корекцію. Подивимося, як він нас закриє. А CNY поки що просто імпульс не здав. Напевно, от хто торгує від імпульсів, тут актуально розглядати точки входу, серйозно. Але хто торгує суто від імпульсів, я стараюсь таке пропускати. Я от зайшов по EUR/NZD. І поки що EUR/NZD це теж не поспішає відпрацьовувати, що саме цікаве. Ну, давайте дивитися, ще 25 секунд до закриття, правда? Вже стоїмо на точці входу. Можемо спокійно закриватися в плюс. Подивимося. Так, Марафон Digital Holdings, слабувато. Ну, ZAR от насправді найцікавіше виглядав. Серйозно, ZAR це та, ну, це була просто ідеальна ситуація, яка себе, ну, відповідно, ідеально вона себе і відпрацювала. Ми поки що сидимо на EUR/NZD з першим перекриттям, залишається 3 секунди до відпрацювання, 2, 1. Ну і тут плюс для любих точок входу маємо закривати. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.